Щоб пришвидшити подорож на Марс і назад, американська компанія Howe Industries на замовлення НАСА взялася за розробку технології імпульсної плазмової ракети, до речі, про плазму знову. Ця силова установка вироблятиме до ста кілоньютонів тяги з питомим імпульсом п'ять тисяч секунд.
Це до чорта, звідки вони візьмуть таку тягу і такий імпульс?
Так, це дійсно до чорта, і взяти такі показники вдасться тільки з ядерної реакції. Тому, власне, в основі технології лежить саме контрольоване розщеплення атомних ядер. Такі силові можливості дадуть новій ракеті навіть вилетіти за межі Марса і, наприклад, дістатися до поясу астероїдів.
Нащо?
Ну, для видобутку корисних копалин, наприклад. Якщо експеримент вдасться, то подорож з Землі до Марсу триватиме всього два місяці. Це швидше, ніж заявляли китайці, анонсуючи свій ядерний трансформаційний двигун. Там вони розраховували на три місяці шляху. І значно швидше, ніж Starship.